Чула, якщо збити собаку, це дуже погана історія.
Ну.
Баба перейшла з е,
Пустими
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 відрами не
відрами.
відрами. Ми, я завжди дивлюсь, чи наша
можна.
Сміття не можна виносити на
сусідка дня не
Скидалися
Ввечері.
ніч, та
Діана мені взагалі заборонила
вночі там.
після, після заходу сонця.
ввечері сміття виносити.
Так.
через
Та, ми не виносимо.
Щось позичати в когось або позичати комусь після
поріг.
А на святий вечір,
заходу сонця,
Через поріг
але на святий
чи ще
передавати.
Не можна
якісь там.
Через поріг передавати.
Через поріг передавати, то все.
через поріг. Не можна, не можна.
І напишіть ще в коментарях, які ви знаєте класні забобони. Такі.
Угу.
І чи дотримає, і чи вірити?
І чи дотримуєтесь?
Бо люди є такі, що прям дуже вірять.
А сидіти між двома Улянами, то забобон.
І
<laughs> Загадати
Бажання,
загадувати бажання. Давай,
бажання.
бажання я загадаю зараз.
давай.
А то забобон?
Е, Це теж до, до всякого такого.
А було в тебе хоч одне яке збулося?
У, не знаю.
Цікаво.
Між, коли ти сиділа між Улянами.
Тобто ти не віриш?
Е, дивись, колись ще за таких древніх часів, <laughs> чотирнадцять-п'ятнадцять років я то вірила. Кіт перебіг чорний дорогу, то до нещастя. І чекали, поки хтось переїде, якась машина. Було таке.
Або хтось перший перейде, так?
Е, або хтось перший, та, або з порожніми відрами.
<laughs>
Е, теж було таке. Але зараз я в це не вірю зовсім. Ну, взагалі.